Вітаю вас у творчій майстерні. Я знаю, що всі діти люблять відгадувати загадки. А ви любите? Тоді відгадуйте. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, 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 все кричить. Так, це ворона. А пам'ятаєте, як ми на минулому занятті робили ось таких ворон? А тепер слухайте іншу загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Що це за птиця така? Так, це сова. Сова – це хижий нічний птах. Вона полює вночі на мишей. Для цього у неї є великі жовті очі. Якої вони форми? Так, круглої. А вдень сова спить, відпочиває. Подивіться, які різні бувають сови. Білі, коричневі, рябі. Ось які різні. У сови кругла і пласка голова. А у деяких сов є ось такі вушка. Тільки це не справжні вуха, а пір'ячко, яке росте біля вух, а вушка сховані у пір'ячку. Коли сова сидить на гілці, вона схожа на яку геометричну фігуру? Так, на овал. А ще у сови є дзьоб. Він у неї великий і міцний. І кігті на лапах міцні, і теж великі. Ось такі. А давайте намалюємо совенят, які сидять на гілці дерева. Ось таких. Для роботи нам знадобиться синій або чорний папір, гуашеві фарби, пензлики, широкий і тонкий, поролонова губка, водичка і серветка. Ну що, починаємо творити? Привітаємося з пензликом. Візьмемо коричневу фарбу, можна взяти світлу або темну.
Спочатку намалюємо дерево. Ось так збоку. Таку велику, широку коричневу смужку. Краєчок замальовуємо. Зверху вниз або зверху, знизу вверх. Тепер додамо ось таку гілку, велику, міцну, товстеньку, до самого-самого краю. Зробимо її міцною, широкою. І додамо ще дрібненьких гілочок. Ось так. Тепер гарненько помиємо пензлика, відкладемо його у сторінку і візьмемо губку. Ось таку маленьку. Можна її відрізати від звичайної губки. Набираємо нею білу фарбу і починаємо стрибати. Малювати ось такий овал, тому що наша сова схожа, коли сидить на гілці, на овал. І малюємо ось таких три овальчика біленьких. Будемо передавати їх пухнастість за допомогою поролона. Ось таке пухнасте пір'ячко у нас виходить. Так, тепер візьмемо тоненький пензлик і намалюємо вушка, пір'ячко на вушках. Ось так. Маленькі трикутні. І ще додамо маленьке таке пір'ячко, такі китички. Так само можна зробити їх тоненьким пензликом. Тепер будемо малювати очі. Відкриємо жовту фарбу. Тоненьким пензликом намалюємо великі жовті очі. Скільки очей у сови? Так, два. І намалюємо дзьобик. А дзьобик у нас буде трикутної форми. І кожному совенятку намалюємо два ока і дзьобик. Ось так. Тепер візьмемо чорний колір і намалюємо зіниці. Їх можна зробити ось такі продовгуваті. І, звичайно ж, треба намалювати кігті. Візьмемо світло-коричневу фарбу або охру. І будемо малювати ось такі кігті або пальчики.
По три на кожній лапці. Тепер будемо фантазувати, домалюємо ось таку повну луну, такий повний місяць. Можна взяти пензлик і постукати ним. І у нас будуть, вийдуть такі бризки, як маленькі зірочки. А великі зірочки можна зробити ось так, кінчиком пензлика поскребати. Або взяти ватну паличку. У мене вийшли ось такі совенята. А у вас з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую вам і до нових зустрічей!